Привіт! Сьогодні поговоримо на тему, яка знайома майже кожному: як забути своє перше кохання. Це непросто, адже саме воно часто залишає найяскравіший слід у серці. Але є кілька кроків, які допоможуть відпустити минуле і рухатися далі. Перше. Дозволь собі відчути біль. Не потрібно ховати емоції чи вдавати, що нічого не сталося. Сльози та спогади – це частина процесу зцілення. Друге. Прибери тригери. Фотографії, переписки, подарунки – усе це лише підтримує минуле живим. Важливо створити простір для нового. Третє. Займися собою. Спорт, хобі, нові знання – усе це допомагає повернути енергію і відчути, що життя не зупинилося. Четверте. Проводь час із людьми, які заряджають позитивом. Друзі та сім'я здатні нагадати, що любов існує не лише в романтичному сенсі. П'яте. Відкрийся новим можливостям. Подорож, знайомства, нові враження – це не втеча, а шлях до створення іншої, щасливішої історії. І головне – пам'ятай, перше кохання завжди залишається в пам'яті, але воно не повинно керувати твоїм майбутнім. Відпустивши його, ти даєш собі шанс зустріти щось значно більше.